Павло Іванович, а що це ви мене канцерогенами кормити принесли це? Що це за така отрута?
Я думаю, що ти в куп'яній ковбасі не менше всякої гадості з'їдаєш. Це Назар Вікторович, вирішив я прийти до тебе на дегустацію, щоб ти попробував. Да, і розказав.
Це ти в себе канцерогенні буржуйці корми?
Це в себе в буржуйці, там в мене є попереднє відео, змонтуємо і виложимо.
Коптив?
Зверніть увагу, м'яско на костомашці у нас вийшло в приправці, ось всередині. Дуже гарно видно, що воно готове, не сире, не червоне.
Бачу, ось до така, бачите, прослойка канцерогенів, ось до така велика.
Бери, що ти.
Що, пробуємо, да?
Пробуємо, ну а для чого ж воно робилося?
А ну, давай. Ух ти.
Ось такий вигляд має у розрізі.
Не, гарно. Вкусно. Я тобі скажу, що воно готове і не відчувається якоїсь, знаєш, там надмірного пересмаку диму чи ще щось.
Та не відчувається нічого.
Ніби шашлик.
Я показував глядачам, воно спеціально було замотано. Шашлички, до речі, там теж дуже класні виходять. Навіть і грам не підсушені, такі сочненькі, хорошенькі. Десь приготуємо, обов'язково викладемо і поділимося.
Я вам скажу,
Погано, що не можемо дати скуштувати, але насправді то дуже і дуже смачно. І навіть мої хлопці-олігархи, мої сини, то, що костомашки, вони, можливо, якоїсь з борщу не хочуть їсти, а ось такі фокуси вони їдять залюбки.
а чого погано? Добре, що не ми самі з'їмо? Смачно. Воно, я вам скажу, таке, знаєте, чимось похоже, як на варене, але з димком, типу, прижареньке.
Але копчено.
Да, не, дуже смачно. Які баню канцерогени, не знаю.
Так що нам приємного апетиту, вам всім гарного вечора. Зверніть увагу, яку гарну закусочку можна приготувати в гаражі в ту пору, коли ти грієшся.
Отак. Все.
Користуйтеся, будь ласка, підписуйтесь на канал. До зустрічі!